Сьогоднішня наймасованіша в історії ракетна атака Рашки проти України – це фактично найяскравіше свідчення того, яким бумажним тигром є сама Рашка, яким бумажним тигром вона виявилася. Вона лякала весь світ, розказувала, що вона як мінімум друга армія світу, розказувала, що вона весь світ в радіоактивний пепел може перетворити, що вона може е, одним махом е, цілі країни е, з карти світу постирати, е, захопити Європу, е, грозилась Америці, а в результаті вона не змогла захопити навіть Україну з великими зусиллями і величезними втратами для себе. Заледве-заледве захопила п'яту частину нашої території і, напрягши всю свою ракетну міць, добилася того, що із ста п'ятдесяти восьми ракет сто чотирнадцять наші повідомляють збили, ну, ракети і, і дрони. І втрати, звичайно, значні. У нас двадцять шість на шістнадцяту годину загиблих, але це цифра загиблих, ну, вона співмірна, скажімо, з числом загиблих плюс-мінус в автомобільних катастрофах в Україні, чи ще від якихось нещасних випадків за один же день. Тобто ніякого Армагеддону, навіть напруживши всі свої військові зусилля, ця імперія нам влаштувати не здатна. Це вже всі зрозуміли. Зрозуміли не лише у нас, а зрозуміли у всьому світі, і в Європі, і в Америці. Путіна вже не бояться. Це розпис у безсильстві. Ця атака – це і, і помста за, наш, за нашу атаку на їхні кораблі в Феодосії, і водночас, безумовно, це запрошення до мирних переговорів. Ну, вони ж, ми бачимо, стріляють по мирних об'єктах, не просто мирних об'єктах, а там, де живуть люди, роддом, просто житлові будинки і так далі. Тобто це атака з метою політичного впливу, мовляв, ну давайте вже сідайте за стіл переговорів. Можна чітко прогнозувати, що після цього оці сигнали, про які писали американські газети, що Путін подає кулуарними путями сигнали про те, що він не проти домовлятися, очевидно, що це ще один сигнал, і очевидно, що ці сигнали будуть не лише якимись глибокими кулуарними, а більш офіційними, дипломатичними, можливо, навіть офіційними політичними шляхами. Ми після цього почуємо прямий заклик чи Путіна, чи його когось із сатрапів, що, мовляв, давайте сідайте за стіл переговорів. Ну, фактично, це е, залп відчаю з боку імперії і її недоцаря.